Така троянда. Ну, це Ірина ще троянда. Красуня ось теж така. Ще вона себе теж нічого дуже не показує, ну, дуже красива. Крем Ебандес. Ось вона така біла і трошки-трошки такого, як топлене масло всерединці. Небагато, так трошки, як підсвіточка якась там, щось є. Ну, ось ця троянда, яку я думала, що це королева Швеції, але говорять, вона це не королева Швеції. Тепер же ж попробуємо.